Старт сезону у філармонії, виставка домашніх улюбленців та перелік актуальних вакансій. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Вінницькі рятувальники отримали два роботи, які допомагають дистанційно розміновувати вибухівку. Обладнання готують до роботи на сході країни. Про це повідомив начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Руслан Шевчук. Українсько-американський допомоговий комітет доправив нашій піротехнічній частині у вигляді благодійної допомоги два робота для проведення дистанційного розмінування. Вартість майна – чотири і п'ять мільйони гривень. Щиро дякуємо за неодноразову допомогу і співпрацю з Вінницьким гарнізоном. Вже готуємось на схід. Разом до перемоги. Слава Україні! Йдеться у повідомленні. З початку повномасштабної війни на Вінниччину із зони бойових дій переїхали тринадцять прийомних сімей та три дитячих будинки сімейного типу. Про це повідомила перша заступниця начальника Вінницької О В А Наталля Заболотна. Станом на шістнадцяте вересня до тридцяти територіальних громад області перемістилися сто сорок дві дитини, які залишились без батьків. Також є прийомні сім'ї, які переїхали на Вінниччину із гарячих точок країни. Всі вони стоять на обліку. Одразу після Одеси Вінниця на п'ятому місці за кількістю вакансій. Вінниця опинилась у компанії міст-мільйонників за кількістю вакансій. За цим показником місто над Бугом посідає п'яте місце в Україні. Як повідомляють у Вінницькій міській раді, такі висновки випливають з дослідження термінів та факторів впливу на закриття вакансій воєнного періоду, проведеного у серпні дві тисячі двадцять другого року фірмою ХАБ. Згідно з результатами, в умовах воєнного часу станом на перше березня кількість вакансій впала до критичного мінімуму. Однак поступово бізнес адаптувався до змін і ринок праці почав оживати. За кількістю у дев'ятсот двадцять вакансій Вінниця замикає п'ятірку, уступаючи місце Одесі, де порахували тисячу дев'ятсот двадцять вакансій, найбільше пропозицій у Києві – тринадцять тисяч двісті вісімдесят дві вакансії. В Головному управлінні статистики у Вінницькій області оприлюднили інфографіку, яка відображає гендерні реалії сьогодення на регіональному рівні. У оприлюдненій статистиці є інформація про співвідношення між чоловіками і жінками в різних вимірах, кількості населення, народжуваності, смертності, в оплаті праці, освіті, зайнятості та безробіття за статтю.
Молодь та державотворення. У Вінниці відбулася інтелектуальна гра для містян. вісімнадцять активних підлітків доєднались до заходу, який для молоді міста організували відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Молодіжна рада. На заході молодь мала змогу повернутись в часи козацтва. Для цього гравці обрали гетьманів, які заснували та розбудували Січ, розвивали свою державу та розвивали дипломатичні відносини, аби в результаті власна Січ стала реальністю. Учасники в ігровій формі вибудовували успішну та справедливу державу в боротьбі з агресивним оточуючим середовищем, сусідніми державами та типовими для нинішньої України викликами, приймали виважені закони та підтримували баланс управлінської діяльності, зауважує начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради Юлія Мончак. У Вінниці філармонічний сезон відкриють спільним концертом двох оркестрів. першого жовтня вінницькі та маріупольські музиканти виконуватимуть твори сучасних українських композиторів та світових класиків. Частина коштів, виручених з продажу квитків, буде спрямована на потреби З С У. У нас на зв'язку Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Мої вітання вам.
Добрий день.
Як виникла ідея спільного концерту?
До нашої філармонії звернулись представники Маріупольської камерної філармонії і розповіли про те, що щорічно в їх рідному місті відбувався фестиваль класичної музики «Маріуполь Класик», де брали участь найкращі виконавці класичної музики. Проте, на жаль, цього року вони також нам про це розповіли. Через війну фестиваль «Маріуполь Класик» не відбудеться в Маріуполі. Але було прийнято рішення, що фестиваль помандрує Україною. І ось вже камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії спільно з іншими оркестрами презентує концертну програму і у Львові, і в Івано-Франківську, і Вінниця також відгукнулась на творчу пропозицію Маріуполя. Адже, знаєте, ми вважаємо, що музиканти незламного Маріуполя повинні відчувати потужну підтримку колег з усіх регіонів України. І, можна сказати, таким чином наш Вінницький вісімдесят шостий концертний сезон нашої Вінницької обласної філармонії відкриється під знаком солідарності з музикантами Маріуполя.
Привідкрийте трішки завісу і розкажіть, що очікує на глядачів, які композиції будуть виконуватись.
Будемо вже казати, музиканти об'єднаного оркестру презентують твори українських композиторів і світових композиторів. Це будуть класичні твори, наприклад, Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Йоганна Штрауса, а також сучасні композиції. Ну, Ллойд Вебер, «Призрак опери», Геннадій Татарченко, «Біла ворона», Богдана Фроляк, це обробка пісень е, Святослава Вакарчука і багато інших цікавих сучасних і класичних творів. А диригувати зведеним оркестром буде заслужений діяч мистецтв України та культури Польщі Георгій Курков, наш вінничанин, та заслужений діяч мистецтв України Василь Крячок, диригент, диригент з Маріуполя.
Чи можемо говорити про те, куди ж будуть перераховані кошти з квитків?
Взагалі частина коштів від філармонійних концертів перераховується завжди на допомогу Збройним силам України. А якщо говорити про саме цей концерт конкретний, то частина коштів буде перерахована на потреби Вінницького військово-медичного центру, військовий шпиталь.
Дякую вам за небайдужість, за те, що вінничани так з легкістю приймають наших колег, тому що всі ми є українці. І лише додам, що запрошуємо приходити і насолоджуватись класичною музикою. Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
У нас на зв'язку Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. А ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці показали руїни будинку офіцерів під супровід оркестру. Так, на руїнах будинку офіцерів Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України зіграв свою композицію на відео. Про це повідомляють у фейсбук-сторінці командування Повітряних сил З С У. Наш будинок офіцерів – наша рідна сцена, де залишились найтепліші спогади творчих експериментів, натхненних думок та концертного життя нашого колективу, Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України. І хоча наше рідне місце зараз понівечене підступним ракетним ударом ворогів, точно знаємо, що неодмінно все відбудуємо. А концертний зал, де залишилась частинка нашої душі, буде наповнений численними глядачами, а не уламками ворожих снарядів, йдеться у дописі.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було. Навіть коли опускаються руки, адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.